Шестеро військових учора загинули в районах Авдіївки та Горлівки на Донеччині. Про це новинам першого розповів волонтер Олександр Рудоманов.
Наскільки я знаю, що там вчора підірвалися бійці першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади, чотири двохсотих. Але знов-таки, як мені написав був Денис, це теж якби волонтер один з четвертий двохсот, ну, четвертий, четверта людина, яку вважають загиблим, вижила.
Мгм.
Ну, я не, ну, від бійців дев'яносто п'ятої інформація, що все-таки чотири двохсотих. Це двоє ще тридцятої бригади в бою загинули вчора.
Цю інформацію уточнив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко.
За минулу добу внаслідок бойових дій та зіткнень ми втратили п'ятьох наших воїнів і ще дванадцять отримали поранення. Найбільш важкі втрати вчора сили антитерористичної операції понесли в районі Авдіївки. Там бронетранспортер Збройних сил України підірвався на ворожому фугасі.